Продолжаем. Я тепер Міту буду називати Кім Чен Ын, потому що це яйця животное. Привет, как дела? Иди нафиг. Чипи, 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 чаба, чуби, руби, раба, раба, каби, боди, ду. Му, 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 му. Чипи, чипи, чапа, чапа, руби, руби, раба, раба. Куби, дуби, дуби, бу, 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 бу. Чипи, чипи, чпа, чпа, руби, руби, раба, раба. Каби, боби, буба, буба, бу, хуба, буба. Во рту хуба, буба. У меня заканчиваются вопросы. Давай чибики. Чибики причибики, иди. Иди, чибик. Иди, чиби, чиби, раба, раба, руби, руби, раба, раба, каби, боби, буби, буби, бу, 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 бу. Та ёперный театр, то ви не можете успокоїтися. Просто зайдіть в одну машину, яку вас прийме за крокодила, і вона вас заріже. Там м'ясорубка просто, понимаєте? Мені треба, щоб ви пішли в м'ясорубку, і вас там розріжуть на всі частинки. Розумієте, мені треба, щоб ви відправились в машину времени. І ти познаєш, чому ти Кім Чен Ын. Все, дякую, до побачення. Дивіться, чуваки. У мене є три настрої. Веселий, сумний настрій, щоб розфігачити весь український прапор. Ой, я про український прапор пошутив, звісно. Ну, дивіться, отут от можна знайти картридж. І буде у вас описання персонажа.